Проект «Віват Академія» та я його ведуча Ірина Мороз радо вітаю вас, шановні глядачі. За той період, що ми з вами не бачили, в стінах Острозької академії сталося чимало нового та яскравого. І нам є чим з вами поділитися. Отож, розпочнемо. вісімнадцятого березня до Національного університету Острозька академія з усієї України приїхали понад чотири сотні школярів, аби поговорити про Слово Боже. Організатори цей захід назвали Олімпіадою, втім, атмосфери змагання та суперництва ніхто й не помітив. Про те, як відобразилося на сучасних школярях вивчення християнської етики в стінах школи, детальніше розкаже Людмила Савонькіна.
Був сіяч, і він посіяв зерно. Одне зерно впало на дорогу, друге зерно на камінь, третє між тернинами, а четверте на добре поле. Те, що впало на дорогу, видзьобали птахи. Це порівнюється до людини, яка добра, але вона не пускає коренів. На камінь це те саме, а між тернинами це та людина, яка хоче пустити коренів, але не має змоги. А на добре поле впало це зерно, це та людина, яка любить Бога і побожна.
Такої освіченої молоді у галузі Слова Божого, як шестикласник Савелій, сьогодні у Острозькій академії зібралося понад чотири сотні. Усі вони приїхали на Рівненщину з усієї України. Василь Жуковський, організатор вже четвертої всеукраїнської олімпіади юних знавців Біблії, особисто переконаний у тому, що християнська етика повинна вивчатися у школі. Ця задача для освітян має стати основною, адже сучасні батьки духовно-моральному вихованню своїх дітей приділяють замало уваги.
Сім'я не дуже активно займається сьогодні вихованням, і в тому числі християнським вихованням, тому що батьки зайняті, некомпетентні, розсіяні по світах, в пошуках заробітків. Церква також не охоплює у нас всіх дітей. Ми знаємо, що не так багато дітей ходить до храму. І тому якраз школа має, і українська школа має важливу місію історичну – виховувати дітей на християнських цінностях.
Хоча учасників заходу за реєстрацією мало приїхати трішки більше, ніж сто осіб, ініціативу взяти участь виявило в кілька разів більше дітей. Це наклало певний відбиток на організаційній частині, втім ректор Острозької академії з цього приводу лише радіє.
Ми радіємо тому, що Україна просипається від атеїстичного сну І Україна не тільки вивчає Біблію, а в Україні є майбутнє, тому що ці діти – це є другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий клас і так далі. З одного боку, це майбутні, думаю, абітурієнти Острозької академії, а з другого – це справжні будівничі нашої країни. І я впевнений, які будуть нести дві цінності, які найважливіші для молодої людини – християнську мораль і національне державотворення.
Підтримали цей захід і представники церковних конфесій, адже християнська етика у середніх школах України не має якихось релігійних відтінків. Дітей вчать лише тому всьому добру, яке визнає кожна церква. Втім, на практиці таке впровадження має певні проблеми. Старшокласники до навчання долучаються неохоче, тому на олімпіаді їх було значно менше. Але, як нас запевнили, над цим працюють.
Вони вже, якщо не отримали цих зерен в дитинстві, то вже в підлітковому віці це складніше вдається. Але все ж таки повинні ми працювати в цьому напрямку, бо тому що це теж є дуже важливо, щоб вони ставали на шлях, на шлях правди, віри і любові. Тому що зараз пропагується всюди інший шлях, шлях, який порочний є і приносить тільки шкоду молодій людині.
Сама ж олімпіада тривала у два етапи. Спочатку учасники і, відповідно, переможці обласних конкурсів складали тест із основ Біблії, а вже згодом на них чекало творче завдання, яке полягало у заздалегідь підготовленій доповіді про улюблену притчу або дитячі роки життя Ісуса Христа. Тому найкращих тут не було. Адже, як вчить улюблена притча про сіяча Савелія із Львівщини, головне в житті – служити Богу, а не перемагати.
Вечір вшанування пам'яті Миколи Павловича Ковальського став яскравою подією у житті академії. Не лише тому, що на зустріч зібрались вихованці та студенти українського історика, доктора історичних наук та професора, але й тому, що донька академіка подарувала науковій бібліотеці Острозької академії унікальну колекцію книг Миколи Павловича Ковальського. Своїми спогадами про вчителя, вченого, людину поділились викладачі факультету міжнародних відносин та представники ректорату. Зустріч засвідчила єдність учнів Миколи Ковальського, їх повагу до свого вчителя і відданість його науковим ідеям. Амбітні та активні студенти з усієї України з'їхались на уже традиційний загальнодержавний конгрес до Острозької академії. Усі члени Національного студентського союзу та представники органів студентського самоврядування найбільших вишів країни зібралися обговорити свої здобутки та перспективи, адже минулого року закон про вищу освіту розширив їх повноваження. А це дало змогу протистояти укрупненню вузів та виступити проти комерціалізації освіти. Детальніше дивіться далі.
Трьохденний конгрес розпочався невчасно. Більшість із його учасників не встигли дістатися до Рівненщини у визначений час, тому відкривати захід вирішили у вузькому колі найпунктуальніших. Національний студентський союз – це громадська організація, до числа якої входять представники студентського самоврядування різних вишів. Відзначають вони вже третю річницю і завдань відтепер мають менше, а Прибутків більше.
Ми ініціюємо дуже багато проєктів. Ми є у вигляді парасольки, яка захищає студентів від впливу адміністрації і саме законодавчих аспектів. Ну і спілкуємося з різними керівними установами.
Президент організації Анатолій Ігнатович очолюваний орган вважає важливим. Саме їх діяльність дала змогу протистояти комерціалізації освіти, і це студенти вважають уже хоч невеликою, але перемогою. На порядку денному не допустити укрупнення вишів та позбавлення Острозької та Києво-Могилянської академій статусу університету, а також активне втручання у обговорення проекту закону України про вищу освіту, в якому лишається чимало дискусійних норм.
Так само ми виступаємо проти того, щоб можна було під час навчання піднімати необмежену плату студентам, що в цьому проєкті законі дозволяється. Ну, так само ряд інших норм. Я думаю, що це буде окрема робоча група, буде дискутуватись в межах форуму. Ну і, звичайно, ми будемо говорити про плани подальших дій, тому що цього року були успішні кампанії по боротьбі проти запровадження додаткових платних послуг, коли фактично хотіли комерціалізувати освіту. Слава Богу, вдалося цього це не дозволити.
Привітали гостей форуму і ректорат Острозької академії Ігор Пасічник, вітаючи усіх присутніх, висловив щире сподівання, що саме з них виростуть майбутні президенти, прем'єр-міністри та визначні реформатори нашої країни. І навіть пообіцяв встановити на території академії монумент першому спудею.
А в Острозькій академії стартували Дні науки. Щорічна науково-студентська викладацька конференція уже в шістнадцяте проходить у стінах університету. Цьогоріч захід присвячений до річниці чотирьохсот п'ятдесятиріччя Пересопницької Євангелії та чотирьохсотої річниці видання Острозької Біблії. Пленарне засідання із привітальним словом розпочав ректор Ігор Пасічник. Він наголосив на наукових досягненнях викладачів та студентів Острозької академії. Зокрема, за останній рік шестеро аспірантів захистили кандидатські дисертації, двоє викладачів – докторську. Також науковці вишу видали п'ять підручників із грифом Міністерства освіти та науки та двадцять один збірник наукових записок. Студенти Острозької академії брали участь у всеукраїнських наукових конференціях та міжнародних конференціях за кордоном, перемагали у конкурсах та олімпіадах. Грізним поглядом революціонера споглядає за нацією Тарас Шевченко у вигляді сотень пам'ятників по Україні. І мало хто уявляє волелюбного борця за правду і справедливість закоханим романтиком з палаючими ніжними очима. Згадати про іншого Шевченка, наповненого силою кохання, мали змогу студенти та викладачі Острозької академії.
Ініціаторами проведення заходу стали факультет міжнародних відносин та кафедра журналістики і літературознавства. Творчий вечір проходив у невимушеній атмосфері синтезу історичних матеріалів та інтерпретацією творчих доробків поета. Зокрема, зачитувались особисті листи, спогади. В такий спосіб вимальовувалась повна картина переживань Шевченка, його захоплень, натхнень.
Ми намагалися створити якийсь такий собі синтез. Намагалися коротко, трохи чітко і трохи з поезією, мабуть, розповісти про жінок Тараса Шевченка І як дізналася, він в дечому був ласим до жінок, тому що вже на схилі свого віку теж вибирав більш юних дівчат. Але, власне, не в цьому справа. Справа в тому, що він таки не зазнав щастя того жіночого від жінок, кохання якогось не знайшов.
Від першого підліткового поцілунку з кріпачкою Оксаною Коваленко і до останньої закоханості на схилі літ в образ Лукерії Полусмак. Щастя на любовній ниві, за словами співучасників творчого вечора, так і не вдалося зазнати поету. Причиною стало і заслання за власні переконання, і складний характер творчої натури Шевченка, невдачі і переживання, що викарбувались у пам'яті історії на віки.
Ми спробували висвітлити, власне, оцю історичну, літературну, знакову постать для української культури і літератури, зокрема, передовсім як чоловіка, який кохав, був коханим і все-таки не не зреалізував, можливо, своєї найзаповітнішої мрії, тому що в нього є слава, слава на віки. Після нього залишились вірші, після нього залишились картини, але особистого щастя, такого, якого йому хотілося би, він все-таки, на жаль, не зазнав.
Досліджуючи особисте життя Шевченка, не можна оминути і скандальних публікацій Олеся Бузини. На думку організаторів літературно-дослідницького вечора, подібні сенсаційні откровення є просто ще одним висвітленням життєвих шляхів поета. Ми всі не ідеальні, і потреба порпатись в чужій білизні – особиста справа кожного. Шевченко був генієм, проте ж не ідеалістичним.
Шевченко був звичайною людиною і нічого людське йому не було чуже. Тому його можна звинувачувати абсолютно в усіх смертних гріхах, які притаманні будь-якій нормальній людині. Но не слід забувати, що Шевченко був художником, Шевченко був поетом, Шевченко був митцем. І тому, безумовно, він дуже швидко захоплювався. Його надзвичайно любили й поважали.
Творчий вечір був зумовлений дослідницькою метою та пронизаний щирістю почуттів як поета, так і його супутниць долі, що, за словами учасників заходу, вкотре доводить, генії вміють не лише гарно співати, писати та малювати, а й сильно та щиро кохати і творити у результаті вічне та прекрасне.
А в підземній художній галереї Національного університету Острозька академія вражала своїми барвами та візерунками виставка розпису по батіку. Експозиція представила близько ста п'ятдесяти робіт студентів Львівської національної академії мистецтв. Шедеврами текстилю милувалась і наша знімальна група.
Виставка вразила своєю оригінальністю та багатством кольорової гами. Насамперед, це тканини для пошиття одягу в різних текстильних рішеннях. Більшість візерунків на полотнах виготовлені способом ручного фарбування полотна та нанесення малюнку на заздалегідь пофарбовану поверхню. Також відвідувачі змогли ознайомитись з технікою мармурування, резервування малюнку на тканині, вибивки ілюстрацій на бавовні та льоні. Львівські студенти кафедри художнього текстилю старанно працювали над своїми роботами впродовж цілого навчального року.
Основна тематика оформлення – використання народних мотивів з елементами своєї творчої фантазії.
В основному це народні мотиви, які ми використовуємо для оформлення сучасних одягових тканин. Вивчаються узори в народних національних музеях, збираємо збірки, і потім той методичний матеріал вивчається студентами, трансформується в сучасні форми, і на основі тих народних мотивів студенти створюють свої узори.
Загалом на виставці використовувались кілька методів розпису тканини – вузликовий батік, гарячий, холодний батік. Приміром, дипломна робота студентки Ольги Хорочко довжиною в два метри оформлялася способом фотофільмодруку.
Спочатку виготовляється сито, яке, через яке перебивається орнамент на тканину. Воно вибивається способом задубнення желатинової плівки, тобто це чимось можна порівняти з виготовленням, ну, з поліграфічним друком, коли теж виготовляються такі ситові шаблони. На шаблон наноситься рисунок. Ну, в даний момент я використовувала рослинні мотиви, які стилізували так, на свій розсуд. І за допомогою акрилових фарб наноситься на попередньо підфарбовану методом вузликового батику тканину, наноситься різними кольорами рисунок.
Знавці кафедри художнього текстилю днем раніше провели майстер-клас з розпису по батіку студентам Острозької академії. Останні лишились в захваті від навчання, адже пізнали таїну того, як за допомогою звичайнісінької нитки, вмоченої в фарбу, можна оригінально декорувати тканину.
Нам демонструвала, як можна за допомогою звичайної нитки, вузлику, так званим вузликовим методом, декорувати тканину. Ось, власне, я можу продемонструвати це. Власне, ми виготовляли, і як, ну, сьогодні нам вже продемонстрували якби результат нашої праці вчорашньої. Ну, це дуже цікаво, і я думаю, що кожен із тих, хто був на майстер-класі, надзвичайно зацікавився. Навіть сьогодні ми вже обговорювали, де можна придбати такі фарби, клей, за, ну, якби, власне, щоб робити серветки, щоб виготовляти власними руками вже в домашніх умовах.
Робити красивими, на перший погляд, прості речі – ось девіз представленої виставки. Студенти Острозької академії, які побували на майстер-класі, кажуть, що продовжуватимуть займатися розписом тканин і в домашніх умовах. Студенти ж Львівської національної академії мистецтв за спеціальністю художнього розпису тканин надалі будуть досліджувати секрети майбутньої професії, адже досконалості немає меж. Так чи інакше, долучитись до прекрасного і зробити світ красивішим зможе кожен.
Наш випуск добігає до завершення. Сонячного настрою вам, наснаги, посміхайтеся! Це був проект «Віват Академія» та я його ведуча Ірина Мороз. Бережіть себе, на все добре!